Мало хто знає, та Ізмаїльський район, що на Одещині, на початку війни взяв на себе левову частку порятунку українського зерна. Сам район славиться своїми фруктами та полями, і саме тут розташовується українська Венеція. Понад два роки в'їзд сюди лівим фактично був закритий. І вперше від початку повномасштабної війни тут вирішили ризикнути відкрити туристичний сезон. Втім, і досі потрапити сюди завдання не з легких. По дорозі до Ізмаїлу є ділянка, яку облюбили ухилянти, намагаючись накивати п'ятами до Молдови. Тим не менш, це питання намагаються вирішити, а район готовий до прийому туристів. Чому не обов'язково їхати на відпочинок за кордон, що пропонує Ізмаїльський район, який пляж розмінували для туристів і що тут пережили люди під час повномасштабної війни. Про все це дивіться в ексклюзиві T S N ua. Щоб дізнатися ексклюзивні подробиці, де ви зможете відпочити і як проїхати пункт Паланка, дивіться відео до кінця. Сам Ізмаїл досить спокійне та розмірене місто. Люди тут нікуди не поспішають, мало автівок навіть у будні. Та саме цей район на початку повномасштабної війни відіграв вагому роль для українського зерна, адже це ключовий український вантажоперевізник на Дунаї, за що і заплатив свою ціну.
двадцять второго року, на жаль, тільки Ізмаїльський район, порти Ізмаїльського району продовжували працювати, і тому майже все зерно, яке було в Україні, йшли через Ізмаїльські морські порти. Рені, Кілія, Ізмаїл, Вілково. Був деякий час, коли ми майже кожен тиждень у нас були обстріли, ну це були шахеди. <clears throat> Тому страждала здебільшого це портова інфраструктура, але, на жаль, були і випадки руйнування приватних будівель. Шкіл, торгового центру, це торговий центр Таврія також постраждав в результаті обстрілів. <clears throat> В цьому році це стало менше, але ну, в деякий час знову ж таки відбувається. Ну, робота портів була налагоджена цілодобово. Дійсно, люди працювали без вихідних, і зараз так вони працюють двадцять чотири на сім. І навіть коли були прильоти, то коли був прильот, всі люди ховалися в бомбосховищі. Як тільки закінчувалося оголошення повітряної тривоги, всі знову ж ставали на свої робочі міста і працювали. Ті <clears throat> пошкодження, які були, були створені бригади, які дуже швидко все це розбирали і відновлювали роботу.
Одна з найвпізнаваніших будівель Ізмаїлу – так званий «стакан». Це одинадцятиповерховий центральний офіс українського дунайського пароплавства, посічений, мов решето.
Сюди окупанти вгатили другого серпня дві тисячі двадцять третього року. Велична споруда пароплавства тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року будівництва була майже повністю покрита склом із дзеркальним тонуванням, яке виблискувало на сонці ніби діамант. Її було видно здалеку з багатьох точок міста. Вона була окрасою однієї з візитівок столиці Придунав'я. Зараз замість блискучих панорамних вікон чорні діри. У місцях влучання на рівні декількох середніх поверхів тоді спалахнула пожежа.
Це було ввесні, коли <clears throat> були прильоти по портовій інфраструктурі, так також по адміністративній будівлі управління Дунайського пароплавства. Це адміністративна будівля, ніякого відношення до військового об'єкту немає, тому не зрозуміло, чому сюди був прильот. Було обстрілів це минулого року, і це була, ну, портова інфраструктура. Ренійський порт, Ізмаїльський порт, Кілійський порт і Вілківський порт. Ні, нас ніхто не може зупинити.
Одно їм нічого. На початку повномасштабної війни Ізмаїл був і великим хабом для переселенців. Одні поїхали, багато залишилося, багато хто перевіз сюди свій бізнес.
Через Ізмаїльський район переїхало десь, ну, я думаю, до мільйона людей. По моїй інформації, велика кількість підприємств як працювала, так і працювала. Також була, була, відбувалася релокація підприємств. Ті підприємства, які, діяльність яких пов'язана саме з перевалкою зерна, з логістикою, переїхала до Ізмаїльського району. Зараз будують підприємство, тобто розвиток Ізмаїльський район отримав.
Місцеві лікарні теж не стоять на місці, вдосконалюються, почали робити нові операції на серці. Медики відзначають, що після початку повномасштабної війни пацієнтів із серцевими хворобами стало у кілька разів більше.
Ну, учитывая то, что много переселенцев э, с оккупированных территорий и с территорий, которые находятся под постоянным огневым, скажем, уражением, э, людей стало в полтора-два раза больше. Раньше мы обслуживали до тридцати-двадцати пяти человек в месяц, на сегодняшний день это возросло до сорока пяти, пятидесяти, пятидесяти шести за месяц. Ну, многие потеряли свои контакты со своими врачами лечащими, многие, скажем так, перестали принимать специфическую терапию, которая пожизненно назначается при инфарктах и инсультах. Приехавшие сюда, они имеют возможность эту терапию продолжать, находить новые контакты с новыми лечащими докторами и поддерживать связь. То есть помощь никуда не делась. Люди просто поменяли место жительства и адаптируются к новым условиям.
Серед переселенців, які залишилися тут, є і ті, що працюють у цій лікарні.
В нашем штате были переселенцы, кто захотел, вернулся назад после деоккупации. Вот, некоторые остались. Есть и такие, в принципе, в составе анестезиологической бригады тоже есть.
Більшість фермерів-переселенців з Херсонщини. Ізмаїльський район для аграріїв унікальний. Саме тут розташовується одне з органічних господарств.
У нас предприемство находится на сорок пятой параллели в Украине. Оно единственное органическое хозяйство в Украине, которое занимается выращиванием Органического баштана, органические сады у нас и плюс зерновые культуры. Я занимаюсь конкретно агроном зерновых культур. Это такие, как горчица черная органическая, проса, лен, подсолнух, чечевица. У нас в основном вот по овощам и по фруктам они используются в Украине. Как бы у нас есть свое производство по... <clears throat> Мы производим органические соки, органические джемы и очень много разной продукции, вплоть до меда. По зерновым культурам, зерновые культуры идут в основном за границу, так как за границей больше спроса на них.
В умовах війни аграріям нелегко. Одна з проблем – нестача людей через мобілізацію, тому доводиться все автоматизовувати. Але і в цей процес втручаються відключення світла.
Про- Проблема с э, людьми, потому что м, Т Ц К забирают людей, э, повестки, э, не хватает э, э, людей. Т- э, э, Как бы вторая проблема, что в связи с э, выключением электроэнергии мы поливаем круглосуточно. То есть, как бы, э, когда нас э, вырубают в связи с недостатком электроэнергии, то мы не можем э, поливать, э, к- с- так сказать, выливать ту норму, которая нужна для полива культур. То есть получается, что в данный момент мы страдаем от этого. Э, Рабочего состава, так как многие люди боятся выйти на работу, э, остальные приходится перерабатывать. То есть э, перерабатывать часовой график, э, м, можно сказать, с шести утра и до одиннадцати, до двенадцати, до темноты, потому что м, не успеваем и не справляемся с работой. М, э, Из-за того, что многие боятся просто выходить на работу, а другие просто не имеют возможности из-за того, что нет э, брони, нет, не, да- не дают бронь, не дают э, возможность ее получить. То есть, э, когда были обстрелы, мы работаем, в земле есть такое понятие: сегодня рано, завтра поздно. Надо делать сейчас, и поэтому работаем. м, На земле нет такого, что отложить на завтра, на послезавтра. То есть э, работы не прекращались.
До речі, саме на цьому господарстві вирощують славнозвісні органічні баштани. До того ж, фермер розвіяв міф, що кавуни можна купувати лише восени. Кажуть, ті, що вирощені на їхньому полі, можна купувати значно раніше, навіть на столичних прилавках.
Но за счет чего известно наше хозяйство в Украине, это за счет органических кавунов, так скажем, дыни, арбузы, Тыквы, персики. Это все мы выращиваем здесь.
Що в цьому, в цьому році буде достатньо кавунів і динів для українців?
В этом году мы увеличили площадь по арбузам очень много, чтобы хватило всем людям. И пока у нас ситуация хорошая, как бы я даже думаю, что э, на две недели раньше у нас будут арбузы, чем в прошлом году.
Часто кажуть, кавуни, та вони ще напічкані, їх беруть геть в серпні, в вересні.
Нет, мы работаем полностью без ядохимикатов, без удобрения. Как бы мы подаем нашу продукцию на проверку, она проходит разные проверки, как наши украинские, так и международные. И как бы она полностью проходит все проверки, дети, молодые люди и остальное население могут спокойно кушать нашу продукцию.
Та є ще й третя проблема, окрім нестачі людей та відсутності світла. Ізмаїльський район не може похизуватися дощами. Через спеку у штучному озері бракує води. Щоб якось викрутитися, проводяться реконструкції на насосній станції.
Несколько лет назад мы произвели, начиная, начиная с всасывающих трубопроводов, были аварийные, они вышли под тело дамбы. Вот, мы их вынесли понаружу, два трубопровода, один диаметром семьсот миллиметров, другой диаметром пятьсот миллиметров. Вот две ниточки мы вынесли их наружу. Вот, произвели реконструкцию внутри насосной станции, заменили агрегаты <clears throat> на более надежные, более современные там. Та, эта реконструкция дала расширение площади, площадей полива. Вот.
Повышение урожайности.
Ну, основное там, ну, естественно, если культура находится под полив, значит, естественно, и урожайность будет увеличена. Вот так.
А втім, усе це коштує шалених грошей, але фермери сподіваються і на підтримку держави.
Достаточно у нас выпадает осадков, мы начали поливать капельной системой. В связи с тем, что очень малый уровень воды в нашем искусственном озере, получается мелиоризация, то есть большой процент соли. Мы просим у государства помощь, чтобы поднять уровень нашего, так сказать, озера, для того, чтобы размешать воду и чтобы был меньше процент соли. Занимаемся мы кукурузой. В плане будущего планируем заниматься овощами, но если будет достаточно воды, для того, чтобы можно было расширить это. У нас на поливе тысяча триста гектаров. Сейчас нам государство помогло, восстановило трубу, вот буквально оно рядом здесь, и есть возможность э, поставить поливные фрегаты, чтобы увеличить площадь полива. Ну, для этого, опять же, нужна вода и, м, так сказать, помощь государства.
Ну а тепер про найцікавіше, де можна відпочити в Ізмаїльському районі і головне, як сюди дістатися. На дорогу у вас може піти надто багато часу, адже під пунктом пропуску Паланка ще від п'ятої ранку вишиковуються черги. Просто так, без дозвільних документів чи конкретної мети далі не пропускають. Не через вередливість, а через винахідливість ухилянтів, які облюбували цей шмат дороги і просікли, що можна задешево купити авто, перетнути пункт пропуску, кинути машину і втекти за відбійник прямісінько до молдавського села. Ну і далі за своїм продуманим маршрутом.
Ну, и перебегали через парапет туда, в ту сторону.
Просто на дорогах кидали?
Да, вот прямо что, раз, а та тоже Молдавия. Приезжали на старенькой машине и кидали прямо так к обочине и туда перебегали. Через деревья, через кусты туда. Ну, вон пограничники сидят.
Тепер охорону тут посилили. Чітко рахують, скільки людей їде в автівці. Видають картки, яку на наступному пункті ви маєте передати прикордонникам. А обабіч відбійників теж без нагляду вже не залишають. Власне, це одна з вагомих причин, чому сюди людям і хочеться, і колиться поїхати. Довга дорога, адже плюс до цього всього і для фур, і для легковиків черга одна. Та страх отримати повістки. Тим не менш, і це питання зараз намагаються вирішити, як і питання з проїздом туристів.
Тому зараз на виконання розпорядження обласної військової адміністрації ми працюємо над цим, щоб відкрити море для відпочинку і відкрити туристичні маршрути Вілкова. Якщо ми говоримо про алгоритм, як доїхати, тобто особа, яка вирішила приїхати до Вілкова або до Приморського, вона <clears throat> бронює місце, зв'язується безпосередньо з підприємством або з базою відпочинку, і база відпочинку відправляє лист на Державну прикордонну службу, отримує дозвіл на проїзд. Там перевіряють перелік ліс, які сюди їдуть відпочивати, і дають такий дозвіл. І тоді вони, ну, дуже просто проїжджають вздовж Паланки, ну, зараз про що ми говоримо.
Ще від кінця травня тут почали активно готуватися до туристичного сезону, обстежували пляжі, тож покупатися українці зможуть і в селі Приморське Вилківської громади. Це теж було досить популярне туристичне місце до війни. Самій громаді багато чого довелося пережити, та не усе потрапляло у медіа. Голова каже, тепер тут люди взагалі не сприймають Росію як державу.
Ми об'єдналися, зробили все для того, щоб військові, які потрапили сюди на захист нашого кордону, були і в небезпеці, були ситі, були в теплі. Ну, працювали всі, працювали двадцять чотири на сім.
Я взагалі дивувався, коли там командир прикордонників спить. Я, коли б я йому не телефонував в два часа ночі, в три часа ночі, в чотири часа утра, він на зв'язку. Те ж саме я можу сказати про нашу поліцію, те ж саме. Коли б я не телефонував, а їх у нас на всю громаду до двоє, але працювали круглі сутки. Я, я, ну, то, що ми не спали, то одне, а вони ж ще е, оружие носять. Тому
А взагалі, як змінилося ставлення людей місцевих до росіян? Що зараз кажуть? Що казали раніше і що кажуть зараз, коли побачили, що все ж таки вони зважилися напасти на Україну?
такої держави для нас вже не існує. Все. Що б вони не казали про братство, про що угодно, їх не існує для нас.
Ваші громади страждали від обстрілів? Які саме, як, що було, що відбувалося?
Звичайно, ну я ж не можу все розказувати.
Ну, те, що можете.
Страждали так. Були і прильоти, були і шахеди, були і ракети, було все. Пережили все.
Тепер тут дорога до пляжу проходить крізь металеві їжаки. Та голова громади каже, що вже давно отримував дзвінки з питаннями, ну коли вже можна приїхати. Тобто два роки тут нікого взагалі туристів не було?
Три, три роки.
Три, три роки.
Ковід, все четвертий рік.
Взагалі туристів не було.
Вони були, але ризикували, самі приїздили тут дикарями, обосновувалися і віддихали. Мої друзі всі телефонують, коли це буде.
А скажіть, будь ласка, чому варто їхати саме сюди?
Тому що здесь красиво. Тут краса, тут наша земля, тут наша Україна, і де, де ми маємо е, зустрічати наших, в першу чергу наших е, е, горожан.
Кілька тижнів тут працювали всі служби. Розчищали пляжі та перевіряли море на вибухівку. За туристами у морі постійно спостерігатимуть і рятувальники. Через три роки простою багато баз відпочинку закрилися, але готові відкритися, якщо будуть туристи.
Вони взагалі всі закриті, тому що туристів немає, воно все тут збудовано для туризму. Для туризму чи для о, відпустки людей. То всі, у нас сезон, ну, два з половиною-три місяці, все. Тому всю зиму всі вони закриті, і зараз вони закриті. І дуже хочемо, щоб вони відкрились, і щоб люди зрозуміли, що ми тут є, і вони почули, як ми хочемо, щоб вони тут були.
Отож, відпочити ви можете як в самому Ізмаїлі, де є комплекси з басейнами, підсмажитися у солярії, погуляти парками та відвідати історичні пам'ятки. У Приморську позасмагати на пляжі і погрітися на сонечко. А от для тих, хто цінує більш нестандартний відпочинок і хоче побачити щось нове, треба їхати до української Венеції у містечко Вилкове.
Для того, щоб показати красу Вилкова, треба прокатитися по ерікам, прокатитися по каналам, по гирлам річки, подивитися на ту красу, яка є, подивитися на пеліканів, на птицю нетрогану, на вуток. Я от взагалі е, ходжу по городу до Еріки, дика утка стоїть, навіть не пугається, вона е, на воді, це ж красиво.
Тут і досі не у всіх є авто, просто тому, що вони не дуже й потрібні. Це місто фактично розташоване на воді, а місцеві пересуваються на човнах.
Переміщуються на таких дерев'яних лодках, і замість машин вони використовують такі лодки.
Вони тут як авто припарковані всі до берегу.
Так, так, вони як машини припарковують, так і вони. І у нас є отакі єрики, от, як тут,
Вулиць.
вулиці. Це вілковські вулиці такі. Вони не в асфальті, вони в воді. Вони називаються кладками. Всі мешканці переміщуються, ну, в цьому районі саме цими кладками.
А яке взагалі населення у Вилковому?
Десь десять тисяч зараз населення, так?
Населення?
Громади.
Громади тринадцять з половиною.
тринадцять з половиною тисяч. А з них Вілково скільки проживає?
вісім двісті.
вісім двісті.
Саме Вилкове – єдине місце, де можна зараз спіймати делікатесну та дорогу дунайку. І тому на це містечко вже давно із заздрістю поглядають рибалки із сусідніх районів. Крім цього, саме тут вирощуються унікальні фрукти. Яблука ростуть просто над водою.
І це ось так ростуть яблука, це так?
Так, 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 це яблуко.
Так само й полуниця, з якої роблять потім легендарне місцеве вино.
Полюбляють вілковське вино «Новак», воно називається.
А взагалі, як облаштоване життя у Вілково місцевих?
Ну, місцеві традиційно займаються рибною ловлею або послугами з вирощування полуниці, або яблук.
Ми будемо йти і подивимося навіть, де вони вирощують. Ну, це основний бізнес для них.
У Вилковому до повномасштабної війни був добре розвинений туризм. Людей приймали круглий рік, тож фахівці й тепер можуть продумати шлях до дрібниць.
Тут знаходяться багато туристичних фірм, які займаються, ну, раніше вони е, доставляли людей до моря, був відпочинок е, звідси по Дунаю до моря, потім на море, потім поверталися. І десь з десяток таких туристичних фірм зараз тут знаходяться. Після повномасштабного вторгнення кількість зменшилась, безумовно, тому що є багато обмежень, ну, пов'язаних з безпечною безпекою. Але зараз ми отримали, ну, чекаємо на отримання дозволу по відновленню туристичних маршрутів.
Схожа Венеція є й у сусідній Румунії. Через війну більшість закордонних туристів їдуть саме туди. Але голова району каже, це зміниться, щойно війна закінчиться. Українська Венеція нічим не поступиться румунській.
Ну, ми розраховуємо на післявоєнний розвиток туристичної галузі міста Вілкова. Ну, наприклад, як у наших сусідів румунів, у них держава дуже підтримує розвиток туризму шляхом видачі без кредитів, які не потрібно повертати. В основному це сімейний бізнес. Сім'я отримує десь сімдесят відсотків кредиту і за ці гроші будують міні-готель, і там же вони працюють. Основна умова – це на протязі п'яти років потрібно зберегти робочі міста, сплачувати податки і підтримувати цей напрямок бізнесу. В основному на больших судах з Австрії, з Німеччини туристи спускаються до міста Тульча, там пересаджуються на маленькі суда, і маленькі суда їх розвозять по всій дельті Дунаю. Ну, ми таку ж, таку ж саму модель плануємо зробити і в місто Вілково.
Тобто коли після перемоги?
Так, після перемоги.
Є.
Як зазначили у райадміністрації, більшість маршрутів туристичних прогулянок наразі обмежена у зв'язку із запровадженням заходів правового режиму воєнного стану. Однак водні туристичні поїздки по Дунаю та каналах навколо Вилкового можливі за дотримання таких умов. Має надатися письмовий дозвіл, підписаний керівництвом оперативно-стратегічного угруповання військ Одеса. Також має бути завчасне звернення до сімнадцятого прикордонного загону для отримання відповідних дозволів на перебування у прикордонній смузі кожній особі окремо або визначення органами місцевого самоврядування туристичного маршруту місцем масового відпочинку населення. Завчасне інформування сімнадцятого прикордонного загону та відділу прикордонної служби Вилкове із зазначенням усієї необхідної інформації про кількість туристів, вихід та повернення плавзасобів. А от після прогулянки на човнах Дунаєм у Вилковому пропонують прогулятися лісами на квадроциклах.
Вилковська територіальна громада багата не тільки морем, не тільки Дунаєм, не тільки озером, але і лісом. На даній території розташовано Вилковське лісничество, яке в основному насадження – це кримська сосна. Багато років мешканці нашої громади тут відпочивають. І туристи, які приїжджають до нас, можуть також отримати насолодження від туристичних маршрутів, які ми можемо їм предоставляти. В лісничестві, також на території лісничества є внутрішні озера, внутрішні водойоми, плавні, які теж багато насиченістю своєю флорою і фауною.
Голова Ізмаїльського району жартує, що і сам не проти прогулятися з туристами.
Є така послуга, голова районної державної військової адміністрації катає.
У майбутньому в цьому лісі хочуть створити і реабілітаційний центр для військових.
Біосферному заповіднику. Тут розташований ліс, бачите, і багато озер. Тут ми плануємо зробити також і філіал реабілітаційного центру, де наші військові будуть проходити психологічну реабілітацію, відпочинок. Зараз розробляється проєктно-кошторисна документація, ну, узгоджуються різні моменти і потім вже будемо це робити.
Через війну туристів стало у сотні разів менше, але голова Вилківської громади називає, чому варто їхати саме до української Венеції, а не десь за кордон.
Чому варто? Тому що в нас є все. В нас є море, в нас є річка, в нас є ліс, ви бачили його, в лісу є озера, в нас є, є дуже гарні люди, які щирі і хочуть віддати свою частку своєї душі для тих, хто приїде сюди. Стало менше в рази, тому що е, к нам приїздили сотні тисяч, сотні тисяч, а зараз, е, може, тисячі якісь приїжджають. Людям важко, хтось на передовій, хтось за кордоном, а хтось не в змозі приїхати. Але я, я думаю, що вони всі знайдуть, після вашої передачі, всі знайдуть можливість приїхати до нас.
Ось, наприклад, один із готелів Вилкового. І на кінець травня він був абсолютно пустий, що у мирний час взагалі не притаманно для цього району.
Ситуація дуже змінилась, тому що до війни в нас було багато туристів, але зараз на теперішній час стало питання проїзду через Паланку. Тому навіть корпус Б, який ми створили новий, він повністю пустий.
Раніше номери тут бронювалися на кілька місяців уперед, а цього разу нам вдалося зайти в будь-який з них. Це один із люксів. Тут двоспальне ліжко, міні-кухня та вбиральня з душовою. У готелі є де прогулятися, тут є і басейн, і навіть власна міні-ферма. Гуси, качки, павліни, курки, словом, дітям буде весело. Також є ресторан, до речі, радять тут обов'язково скуштувати сома в овочах, ну і куди ж без справжнього вилківського оселедця та домашнього вина. Словом, не обов'язково їхати за кордон, аби побачити та спробувати щось нове. Українські містечка та села подекуди нічим не поступаються відпочинком у Європі. Під час війни та після перемоги український туризм варто продовжувати підтримувати. Бо навіть складно уявити, скільки всього ми досі не знаємо про свою країну і її унікальні місця. Звісно, безпечних місць в Україні наразі немає, і кожен сам вирішує, де йому проводити час. Але так хочеться, щоб українці мали можливість відпочивати саме в Україні, під мирним українським небом. Дякуємо силам оборони за кожен новий день і віримо у перемогу.